І всім привіт, з вами Олег777, і сьогодні я буду грати проти Тіктокера. Ссылка на нього буде в описі. Тут одразу починаємо на кольтах, у нього пасивка на дальність, на швидкість патронів, у мене просто на швидкість, щоб швидко мансити. Тут поки що на лакі йде перестрілка, я його на лакі перестріляв. І в мене було мало хп в нього. Все ж таки, я так розумію, в нього трішки там підлагало, але думаю, навіть якби не лагало, я все одно переміг би. Тут уже другий кіл роблю ультою. Він там не зрозумів навіть, куди мансити, тому що ульта була в обидві сторони, по суті. Тут уже 3-0, просто без шансів. Тут він мене якось би перестріляв також на лакі моменті. Тут я дуже сильно атакую його і вбиваю. Вдається мені до нього близько підійти. Тут у мене дуже широка ульта була, гіперзарядна. Там було дуже важко відмансити. Ну тут рахунок 6-1, по суті, можна відмінусунути один кіл. 5-1, у мене 38 тисяч урону, у нього 18. І тут друга гра на Пайпер, він вибрав Пайпер. Я гаджет брав на пістолет. Ну, слабший гаджет, тому що я розумів, що я і так його виграю. Який би гаджет у нього не був. Дуже швидко зробив перший кіл. Він також чомусь вибрав пістолет, але краще б він би взяв на дальність. Хоча не попав гаджетом, але все одно зробив по ньому кіл. Хоч у нього і 54 тисячі кубків, але багато хто грав навіть з меншими кубками, але краще за нього грав. То думаю, це трішки слабенький тіктокер попався. Тут просто на гіпері приблизився і добив. Тут він перший раз почав нормально нападати. Тут я його неочікувано добив. Не розумію, навіщо він пригає. Я думав, я не попаду, тому я до нього летів. Просто без шансів. Ну, тут він якось по мені прикольний кіл робить. Ну, тут 8-1, має 41 тисяча урону, у нього 14, взагалі дуже мало. Ну, на цьому все і всім пока.